Добрий день, вітаю всіх любителів міні-техніки. Значить, представляємо міні-навантажувач ToyTraktor. Зараз зроблю загальний обзор навантажувача і окремо, значить, покажу, чому зараз ставимо дві двигуни Weima замість ліфанів. І так, це взагалі усе те ж саме, та ж гідросхема, ті ж 15 колеса, ковш на 170 літрів, у даному випадку з зубами. Так, двигун стоїть Weima на 18 кінських сил, але потужний надійний двигун. Який нюанс по обслуговуванню, що ми маємо? Отут у нас груз, от він спрятаний. Отут болтик викручуємо. Один з цього боку і один отам знизу, щоб його витягнути. Бац, ми маємо що? Доступ до зливання масла. <clears throat> Міняйте вчасно масло, і все буде в порядку. Все. Зараз він буде зафіксований. Перша заміна бажано 10-15 мотогодин напрацює і поміняти масло. По пуску. Ну, по пуску тут взагалі все дуже просто. Подсос відкрив, пустив. Подсос закрив. Все, він працює. Подсос тільки сразу закривати треба. Заглушив. Якщо гарячий, без подсоса завод. Тобто це така особливість цього двигуна. Значить, бачимо, да, це стоїть Weima. Weima, стартерний варіант на 18 кінських сил, модель двигуна 192 FES. Це стартерний варіант. Значить, чому Weima? Більш якісна зборка цього двигуна. Це раз. І саме головне, це потужний фільтруючий елемент. Тобто корпус, фільтруючий сам елемент, усе настільки плотно там підігнано, що в яких би умовах він не працював, він може от увесь тут заліплений гряззю бути, а при тому впускний патрубок чистий залишається. Оце головний <clears throat> його плюс. Об'єм такий же 460 см, кубічних сантиметрів, як і у Ліфана. Хоча заявлена потужність цього двигуна Цього двигуна 18 кінських сил, Lifan 20 кінських сил, але от я працював ним, різниці не побачив. В чому плюси Lifan? Були плюси Lifan. До речі, ми їх не відмінили зовсім, ми їх будемо ставити інколи. В чому плюси Lifan? В тому, що, звичайно, він трошки дешевший, видає прекрасну потужність. Третє, там замок запалення зручно встановити на приборну панель. У нас навіть приборку, ну це ж лазер нарізав, лазером ріжемо їм і штампуємо. Приборка вже зроблена під замок запалення з Lifan. Ну, це під підсос, це під фари ще, виключатель. Потім на Lifan є блок живлення, що штука взагалі шикарна. Блок живлення дозволяє заряджати акумулятор. Тобто люди по року вже працюють на одному і тому же акумуляторі, взагалі не касаючись туди. От. Слабе місце у Lifan — це, опять же, фільтруючий елемент. Тобто він дуже чутливий до заміни масла і до фільтра. Тобто, якщо ви працюєте в пилюці, то там міняти його треба кожен день. Чистити, продувати, дивитись. Потім там не плотно воно все якось прилягає, підсасує повітря. Значить, який мій висновок? Weima — це якщо люди працюють професійно. Кожен день машина в роботі, в пилюці, в грязюці, де нема можливості вчасно обслуговувати її, щоб кожен вечір подивитись, очистити, продуть, раз у тиждень поміняти масло. Якщо нема такої можливості, краще брати Weima. Якщо людина бере для себе, вона там виїжджає час від часу, це все вдома, або має можливість вчасно обслуговувати. Lifan також прекрасний варіант. Він 1000 годин наробляє без проблем при должному обслуговуванні. Значить, на теперішній час такі моделі ми робимо. Це надійна практична машина, нічого зайвого, взагалі все зручно. Так, тут нема на панелі, звісно, замка запалення, але що, я от прекрасно достаю під праву руку. <clears throat> Під праву руку запустити і заглушити.